Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Ого! Сьогодні в зоопарку день змагань. Дивись, ця гойдалка хоче рівноваги. Їй потрібна сімка. Знайди, де саме сім веселих тваринок, і натисни.
Ой, спробуй ще раз.
Ура! Сім тваринок – це саме те, що треба. Ти суперрозумничок. Жабки квакають, а цифра 7 радіє. Якщо хочеш більше пригод, підписуйся на канал.